Ми вступаємо в новий 2023 рік. Кожна з громад підходить дуже відповідально до прийняття бюджету на наступний 2023 рік, тому що бюджети, які були заплановані на 2022 рік, вони зазнали змін. У нас не вийшло бюджетів розвитку, ми не розвивалися. Левову частину всіх коштів, які отримали наші місцеві бюджети, ми пускали на оборону не тільки Кременчуцького району, а загалом на підтримку наших Збройних сил. І це є реаліями нашого сьогодення. Тому, формуючи бюджети на 2023 рік, кожна з громад підходила в цілому виважено і справедливо. Коли формуються бюджети на 2023 рік, всі враховували такі складові, як освітні процеси, такі як допомога армії, відродження наших об'єктів інфраструктури, які не тільки постраждали, які треба підтримувати в належному стані, щоб забезпечити цивілізоване проживання на цих територіях. Загалом на території Кременчуцького району всі 12 громад прийняли бюджети на 2023 рік. Загальна цифра по всім бюджетам складає 5 мільярдів 206 мільйонів 297 тисяч гривень. Це доходи, які заплановані у всіх 12 громад. Також видатки заплановані на рівні 5 мільярдів 452 мільйонів 595 тисяч гривень. І ми маємо загалом дефіцит бюджету по всьому району, це зведений, ще раз повторюю, по всім громадам, в розмірі 246 мільйонів гривень. Його будуть покривати громади за рахунок кредитування, за залучення фінансових інвестицій. І загалом плануємо відродити, ну де це можливо буде, відродити освітній процес. Тому що головне багатство і надбання нашого народу – це наші діти. Ми не вчили наших дітей в школах в попередні роки, тому що був ковід. В цьому році об'єктивна причина – у нас війна в країні. І ми також намагалися уберегти своїх дітей від того, щоб вони не знали ніяких психологічних і, не дай Боже, фізичних травм.